Як правильно мити машину? Дивіться, кілька порад. Хто недавно купив мойку, може, цього не знає. То мені би колись воно пригодилось. Перше, машину не можна мити на сонці. Мити її тільки або коли сонце сховалось, або десь в тінькові в холодку, або взагалі в ідеалі або рано, або ввечері. То, що якщо мити з піною, потім вона висохає і лишаються на машині розводи. Це перше. Я, наприклад, цього раніше не знав. Друге, дивіться, ось така у мене моєчка, на ній трохи грязно, то не важно, не обращайте, в неї є такий ой піник. Тут по інструкції написано, скількись там розбавляти і так далі. Я цю піну не розбавляю, того що якщо розбавити, вона паршиво миє. Я наливаю по оцю полосочку, вроді би 100 мл чи скільки тут, ну не знаю, тут десь є мірка. Може, у вас друга машина по-другому буде. Мені цивої третьої частини, 300 ось, це тут що? Десь 100 чи 150. Коротше, оцевого посюдиво мені хватає піни на всю машину. Я оце бутилку купив, то я не знаю, в мене вже вона, дивіться, пів бутилки, ця піна від того її цей, від осені, напевно, вона у мене. Чи, ну, коротше, десь від серпня чи від вересня. Далі. Це друге. Піну лучше не розводити, якщо миєте отакою штуковиною. Далі. І третє, оцю фрезу використовувати хіба для коліс або десь під крилами. Того, що якщо ви цією фрезою будете фігачити по покриттю, по машині, воно може і поцарапати, того, що воно дуже сильно миє. Того її, ну, для миття машини лучше не використовувати. В принципі, ця інформація і так є в інструкції. Але якщо хтось, так як я, інструкцію не читає, може, якраз комусь пригодиться ця інформація. Ну і по мойці в мене отаково це, не знаю, вроді би щось там 16 і так далі. Дніпроемовська миє. Не знаю, мені хватає, миє дуже класно. У мене раніше керхер К3,8 був. Оця реально потужніша. Фрезою, ну, фреза набагато потужніша. І оці насадки, тут трохи принцип роботи не такий. Але, о, принцип роботи тут, бачите, тись-тись, чіпляєте другу. На керхері там просто крутиться і міняється на одній насадці. Ну, в принципі, все. Якщо ще, народ, у вас є якісь поради по миттю машини, кажіть, чи зверху, чи знизу піну наносити. Ну, не знаю, я тако якось зразу на всю машину, і вона помаленьку донизу стікає. Хто ще може чимось поділитися, діліться в коментарях. Ну все, а я продовжую мити.